Енергетика. Зараз ми кажемо про все, про те, як, що у нас на фронті, про те, що у нас з бюджетом і таке інше, але ми знову забули, що енергетика – це важливо. І як ми переживемо цю зиму? Я не знаю. Чому? Тому що у нас Зеленський пообіцяв, пообіцяв один мега...
Гіга.
Гіга. Гіга. один гіга ватт. Міністри прозвітували про нуль цілих нуль шість відсотків від цього гігавата, а ми ж навіть не один, розумієте? І радіють, і хлопають долоньки. Звісно, вони будуть жити в теплі, їсти мівіну, бідняжки, ну, я думаю, що з вершковим маслом. А як будемо виживати ми, враховуючи, що міністр енергетики, він як русський воєнний корабль практично не потопляємий, всіх знімають, тасують, міняють ліжка містами, а він залишається міністром енергетики. І ми не забуваємо, що цей міністр енергетики – це е, кандидатура Деркача. А Деркач у нас що зараз? Сенатор там якийсь в Росії. О! Тобто цей міністр енергетики точно не буде робити так, щоб у нас був <laughs> один гіга-мега там ватт. Ні, він буде робити все, щоб нашу енергетику загробити до кінця, щоб нарешті я могла сказати, ми вас заморозили. Побачимо, як буде. І хотілося б почути від зеленої влади хоч щось таке притомне, але я на це не сподіваюся. Тому готуйтеся до зими, дрова замовляйте, буржуйки купуйте, генератори, у кого є на це гроші. Думайте, як ви будете цю зиму переживати. Слава Україні! Все одно.